Печінковий рулет дуже ніжний і смачненький. Для його приготування нам потрібно печінку і цибулю в блендері перемолоти до однорідної маси. Виливаємо нашу масу в миску, додаємо яйця, молоко, сіль, перець, борошно. Беремо погружний блендер і це все вимішуємо до однорідної маси. Ось така маса в мене вийшла. Беремо сковорідку, ставимо на газ, нагріваємо, змащуємо олійкою і виливаємо печінкову масу в сковорідку, гарненько розподіляючи її по сковорідці. Смажу я з однієї сторони, на другу сторону я перевертаю в іншу сковорідку, щоб було швидше. Ось так. Готовий, е, готовий печінковий тортик висипаю в тарілку, а тим часом цибульку і моркву тушу до золотистого кольору. Цибулька і морквочка стушилися, добре мають охолонути. Добавляю сіль, перець, часник, майонез. Майонезу не жаліємо, даємо багато. Вимішуємо гарненько. Ось така маса в мене вийшла. Стіл застеляємо пленкою харчовою і викладаємо наші налиснички з печінки. І гарненько намазуємо їх нашою сумішю з морквочки, цибульки, часничку і майонезу. Ось так намазуємо, викладаємо знов. На цей рулетик в мене пішло десять налисничків. Тепер скручуємо гарненько. Плотно так стуляємо до кубки і скручуємо. Доходимо до кінця і наш рулетик замотуємо в харчову плівку, на яку ми застелювали на стіл. Кінці закручуємо і ставимо наш рулет в холодильник, щоб він остиг. Розмотуємо, викладаємо на тарілку, поливаємо майонезом і посипаємо нарізаним кропом. І смакуємо з задоволенням. Зберігайте та готуйте. Смачного вам!